Всім привіт! В нас сьогодні в гостях Богдан. Богдан, представляйся, розкажи в двох словах про себе і, напевно, щоб тобі легше було, як ти до нас потрапив.
Всім привіт, мене звати Богдан. Я нещодавно закінчив курси okten. До вас потрапив, порадив мені вас колега з попередньої фірми, який, до речі, теж навчався на один потік раніше. Так я до вас і попав.
Ну, і оскільки я так <laughs> відчуваю, оскільки ми дали рекомендацію щодо працевлаштування, і ти вже працюєш, то, як то кажуть, ти не прогадав.
Так, все. Все вийшло прям дуже швидко.
Давай
<laughs> У мене якраз так вийшло, що останній день заняття було, і буквально на другий день була співбесіда, і в цей же день я отримав офер.
Ну, якщо що, можемо вважати, що ти працевлаштувався ще на етапі навчання, тому що порекомендували ми тебе компанії ще трошечки раніше, але якось юридично вже якби після закінчення навчання.
Так.
Ну, то, як то кажуть, нюанси юридичні. Чи було в тебе підґрунтя якесь по програмуванню?
Ну, підґрунтя такого ніби не було, але перед тим, як йти на курси, то я там трошки десь на Udemy курси брав, деякі проходив по JavaScript, по HTML, тому, ну, невеличке щось я мав розуміння, що то таке і як
І з чим його їдять? Так? Коротше, загальні, як то кажуть, поняття.
з ним працювати, так, да.
Ну і з урахуванням цих загальних знань, наскільки тобі важко було на курсі? Давай почнемо. Ми модуль по HTML, як завжди, я його дуже сильно в лапках полюбляю, та я його не беру в розрахунок, бо HTML вміють всі, навіть ті, хто не вміють HTML.
Ну, це модуль легенький, так.
Починаючи з JavaScript, як? Наскільки важко?
Ну, насправді JavaScript зайшов легко, тому що, я ж кажу, я брав курси на Udemy, і я там дивився, теж багато задачок розв'язував, тому легко зайшло, можна сказати, прев'юшок. <laughs> Ти говорив всім дивитися, але по JavaScript майже не дивився, тільки під кінець там почав трохи дивитися і все, але JavaScript, ну, легко зайшов.
І потім настав, напевно, React, та?
<laughs> А потім настав React і почало трошки підгорати.
Наскільки важко було по 10-бальній шкалі на React? Скажи, 12. 12 – <laughs> це біль, жах.
Ні, ну, десь 8, напевно, десь так.
Наскільки балів ти написав другу контрольну? Ну, та, котра вже з TypeScript була.
На 100.
Молодець. Ну, коротше, людина, яка написала контрольну на 100 зі 100, каже, що було 8. Ну, <laughs> ти доволі, як то кажуть, як так правильно сказати, оцінюєш все досить гіперболічно.
<laughs> Ну, були. <laughs>
<laughs>
Ну, я не знаю, просто може, ну, для початку модуль такий трошки важкий, може. Ну, але якщо чесно кажучи, декілька разів передивитися, спочатку подивитися прев'ю, уважно послухати там урок, потім передивитися ще раз, то все зрозуміло.
Ти тільки єдине, що знаєш, краще сказати, що він важкий, тому що він насправді важкий, тому що люди починають потім розслаблятися, якщо їм кажуть, що все буде просто, все буде, як то кажуть, махнути крилом і полетіли.
Так. Угу.
Ні, не буде, важка праця. Скільки часу, до речі, доводилось тобі витрачати на навчання? Ну, я так розумію, якби ти все одно людина, яка працювала і вчилась одночасно.
Угу.
Скільки доводилось виділяти на навчання ще додатково, окрім, ми не беремо зараз лекції в розрахунок і практичні заняття?
Угу. Ну, це теж залежно від модулів. Тобто, якщо там HTML, то там швиденько, а якщо якийсь React, то я не знаю, напевно, годин до 8, десь так.
Молодець. Це кльово насправді, що ти так міг, як то кажуть, себе дисциплінувати. Ти, судячи з усього, один з небагатьох людей, які послухали мене, коли я казав, що починаєте вчитись, все ставити в режим енергозбереження для того, щоб основні зусилля на навчання.
Так.
Мені не хочеться цього казати, але я скажу, коли дядя Сережа каже, що так треба робити, якщо воно зробити, прев'юшки, там, гібернація по всьому іншому, то все нормально стає.
Так.
Добре, а нода? Що як нода тобі заходила? Розкажи.
Ну, чесно кажучи, то нода мені зайшла навіть легше, ніж React. Якщо говорити про Express, то респект Кості там прям класно все пояснив, ну, дуже зрозуміло. Ну, набагато, набагато легше зайшло, ніж React.
Коротше, іншими словами, після React вже все.
<laughs>
Easy-peasy, lemon squeezy.
Так.
Скажи мені <clears throat> таку штуку, можливо, ти можеш щось, назвемо так, рекомендації якісь дати нашим поточним студентам або тим, хто себе шукає в IT-сфері, починає тільки вчитись. Я маю на увазі не типу йдіть в okten, то що йдіть в okten, то зрозуміло. А я маю на увазі, що типу, друзі, вчитись потрібно отак, отак, отак.
Так.
Або там зі свого досвіду можу вам сказати наступне.
Ну, головне, ну, дійсно потрібно там слухатися менторів і дивитися прев'юшки, бо вони багато чого допомагають. Тож якось правильно організувати свій час, щоб ви мали якийсь час на навчання. І, ну, чесно кажучи, я би перед тим, як йти на курси, то радив все-таки щось там подивитися, якісь на Ютубі уроки чи якісь там щось таке пройти по тому самому JavaScript чи React, тому що коли ви підете на курс, то ви вже хоча б будете розуміти, що то таке, по-перше, по-друге, ви зможете там задавати якісь питання і глибше все це вникнути. І тоді вже вам потрібно йти в okten, і тут ви завдяки Октену.
І там працевлаштують.
Завдяки Okten ви все рівно попадете в IT.
Слухай, одразу, як то хочеться до твоїх слів на правах реклами, друзі, хто хоче там подивитись, спробувати себе і так далі, підпишіться на наш канал на YouTube. Там, по-перше, є плейліст, який доступний підписникам, в якому ви можете пройти курс по JS. І це великий такий, можна сказати, повноцінний курс по базовому JS. Там навіть асинхронні операції є, хоча для багатьох асинхронні операції це вже відноситься чомусь до JavaScript Advanced, для нас ні, це базова частина. Там є плейлісти по HTML, CSS, з якими ви можете також ознайомитись для того, щоб зрозуміти, чи взагалі підходить вам IT-сфера, чи варто туди йти і так далі. Ось так от. Добре. <clears throat> Богдан, якщо ти хочеш ще щось додати, наприклад, там, типу, <laughs> щось не сподобалось на курсі, можеш додавати, якщо ні, то можемо помахати ручкою і, власне кажучи, я тобі подякую за те, що ти сьогодні приділив нам час.
<laughs> Ну, насправді, чесно кажучи, сподобалося все. Не було таких якихось моментів, що негативних. Тобто програма насправді дуже така насичена, дуже цікава. Контрольні були по бекенду, дуже класна, цікава. <laughs>
<laughs> Ну так, вона така, і ми вам ще так часу дали обмаль спеціально.
Так.
Молодці, ви впорались. Ну, власне кажучи, хто впорався, їх одразу і порекомендували до наших партнерів. Богдан, власне кажучи, був одним з них. Добре, тоді, Богдан, я тобі дуже сильно дякую, що ти сьогодні в суботу ввечері виділив час.
Дякую вам.
І, власне кажучи, всім до зустрічі. Ну і з тобою, я думаю, ще не раз побачимось.
Так, всім пока.
<laughs> Тим паче, тепер ти працюєш все одно у партнера.
<laughs> Так, дякую всім пока.
Все, всім па-па.